Пусти, пусте місто, а ви їхали за водою.
Да, да. По воду. За водой идут только говно идет.
По воду. У вас є документи при собі? Паспорт, посвідчує особи?
Нет.
Ні, документи.
Телефон есть.
Паспорт громадянина України, водійська є. Це карточка банку. Ви знаєте, що в комендантську годину треба пересуватися з документами.
Телефон есть. Я могу сейчас позвонить, и приедут, и это самое, и возьму дома паспорт мой.
Що? Ну, ви знаєте, що треба передвигатися з документами, посвідчуючи особу в комендантську годину?
Не было.
Як?
Не было это оговорено, когда Сенкевич говорил, не было оговорено, что паспорт должен быть при себе, в кармане.
Ще було з початку війни оголошено.
Не было оговорено Сенкевичем, мэром города Николаева.
А де він должен? Всі передвіження по місту повинні бути з документами.
Не надо. Сенкевич не говорил. И Ким то же самое. Не надо, что паспорт...
Тобто, гляньте вокруг, людей немає, а ви одні тільки ходите без документів, вам можна.
Да, не вопрос. Почему вы меня задержали? Я по воду шел.
Ми ж об'ясняємо, то що ви в комендантську годину рухаєтесь на транспортні засоби, випивши, ще ні, не повністю.
Добре, проверили? Проверили? А, нет, все.
Ні.
Все, я затриманий?
Поки що, да.
До складення матеріалів, да. Ну, товариш водій, давайте підійдемо до вашого транспортного засобу.
Добре. Я не водій, я громадянин.
Ви згодні пройти огляд для визначення алкоголю на місці зупинки транспортного засобу з допомогою алкотестера Драгера?
Я не водитель, я, я это самое. Где, где транспортный засоб?
Ви згодні пройти?
З якого ви вийшли?
Нет. А где транспортный засоб?
За відмову від
Вон стоїть.
Где, где, чекайте, где транспортный,
проходження огляду на стан алкогольного або наркотичного сп'яніння
Все
где
або
зафіксовано, як
транспортный
події
ви
засоб?
наркотичних
Где транспортный засоб?
рухались і вийшли з автомобіля. Вон стоїть.
речовин, які знижують увагу, швидкість реакції.
Чекайте. Где э, транспортный?
Є відповідальність за огляд на
Пишемо
Я не
визначення.
протокол.
водитель, я пешеход.
Ви згодні пройти огляд на визначення стану алкогольного сп'яніння на місці зупинки транспортного засобу?
Я пешеход. Я еще раз говорю, я пешеход.
Згодні чи не згодні?
Я пешеход.
Так чи ні?
Мені треба відповідь, так або ні.
Я не водитель. Я еще раз повторяю.
Товариш водій, ви згодні?
Я пешеход.
Ви згодні чи відмовляєте?
Пешеходу, да. Пешеходу.
Ви згодні проходити огляд?
Но не водителю.
Огляд будете проходити?
Пешеходу.
Огляд проходить будете?
Пешеходу.
Я вам рекомендую пройти тест на стан алкогольного сп'яніння на газоаналітику.
Нет. Я, я это самое, я пешком иду. Это, то есть вы каждому, каждому мужчине будете идти и вот это вручать.
Дивіться, ваш рух на транспортному засобі зафіксовано теж на фото відео, відеореєстратор.
Я, я не был на транспортном засобе. Вот покажете видеорегистратор, вот тогда будете говорить.
Працівники Так, також є, добре, є свідки, є відеозапис.
Хорошо, покажите. Покажите. Не надо. Покажите.
Суді ми...
Покажите видео, что я трогался на видео.
Добре, суді.
Покажите.
Ви рухались, ви не трогались, ви саме рухались на транспортному засобі.
Покажите.
Зараз я як, я як поліцейський рекомендую вам Пройти тест на стан алкогольного сп'яніння.
Покажите. Я сказал нет.
Особа, яка притягається до адміністративної правовідповідальності, шановний, да, будь ласка, постійте, послухайте свої права.
Так, кажіть, я, я розумію.
Ну, яка притягається, ну так постійте, я ж не буду за вами ходити. Тим більше це є покриття, дорожнє покриття.
Українською мовою, тільки,
Шановний, будь ласка, залишайтесь на місці, вислухайте інспектора, ваші права.
тільки українською мовою.
Да, це конкретна неповага до поліцейських.
Добре, вам з вами розмовляють тільки українською.
Вони мають комендантську годину з'ясувати, чому людина переміщувалася,
Залишайтесь, будь ласка, на місці, вислухайте ваші права, які ви, які ви
Так,
навіть якщо це не його
користуєтеся громадянин України.
я, я говорю.
авто.
Детальніше.
Під час відпрацювання на блокпосту автомобіль Ford Fiesta припаркувався біля остановки. З нього вийшов водій, який хитався з явними ознаками алкогольного сп'яніння, запах з порожнини рота. Водію було запропоновано пройти медогляд, на що він відмовився. Все було зафіксовано на нагрудну бодікамеру. Зараз оформляються адмінматеріали по статті сто тридцятій частині першої Кодексу України про адмінправопорушення. Далі вже буде передано в суд, а також він порушив комендантську годину, яка була встановлена в нашому місті на протязі доби. Пересувався не в своєму дворі, а по проїжджій частині, що заборонено.
Руслана, скажіть, будь ласка, от зараз за ось цю добу, як ввелась вже комендантська година, скільки порушників? Можете якусь орієнтовну вже цифру назвати?
Ну, багато немає, цифру вам не скажу, багато немає. В основному люди, які виходять за водою, ми перевіряємо документ, документи, а іменно порушники тільки зараз.
А ті, хто виїжджає з міста в комендантську годину?
Поки що нам в нашій зміні, поки що ніхто не порушив, не виїхав. Перевіряються всі транспортні засоби, автобуси, легкові транспортні засоби, всі з дозволами, лікарі, там, кому дозволено переміщатися в дану годину.